Геймінг на Mac. Ще три або чотири роки назад ця фраза звучала як цілковитий абсурд. Проте з виходом ARM процесорів ситуація змінилась раз і назавжди. Вже вийшло четверте покоління M-процесорів, графічні ядра стали потужніші, вони навіть підтримують технології рейтрейсингу та апскейлінгу, і найголовніше, macOS має повну та офіційну підтримку геймпадів DualSense та Xbox Controller. Станом на сьогодні можна грати в A A A, A A, midcore, онлайн-мультиплеєр, ретро ігри або ексклюзиви PlayStation та Xbox, використовуючи емулятори. Ситуація поки далека від ідеалу, звісно, є баги, проблеми з продуктивністю, текстурами або шейдерами, навіть виліти емуляторів. Тому я роблю це відео, аби розповісти про все детальніше. Посилання на офіційні сторінки емуляторів та додаткові ресурси можна знайти в описі. Що ж, розпочнемо. Нативні ігри під ARM-архітектуру – це найлегший спосіб у щось пограти на Mac. За останні роки ігор значно побільшало, бо Apple веде активні перемовини із різними розробниками. Найбільша перевага нативних ігор під ARM – вони використовують всі ресурси вашого процесора та відеокарти, тобто є гарно оптимізовані. Процес встановлення легкий: купити гру в Steam або App Store, завантажити, під'єднати геймпад і грати. З великих A A A тайтлів нативно під ARM йдуть Resident Evil два, Resident Evil чотири, Resident Evil вісім, Death Stranding, The Medium, Frostpunk два. В лютому вийде Assassin's Creed Shadows, а протягом дві тисячі двадцять п'ятого року Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. В іграх, які працюють на старій ікс вісімдесят шість архітектурі, все ідентично. Єдина особливість – відсутність гарної оптимізації. Тому що вони запускаються та працюють через спеціальний шар емуляції, розроблений компанією Apple Rosetta два, через що ресурси процесора та відеокарти використовуються не повністю. Таких ігор ще більше, до прикладу, серія ігор Metro або Tomb Raider. Раніше можна було грати в сі ес го, але зараз це не має жодного сенсу, бо гра абсолютно мертва. Найпопулярніша моба League of Legends також чудово працює через Rosetta два. А додавши всього один рядок в конфіг гри, еф пі ес можна збільшити вдвічі. Список можна продовжувати: пісочниці, головоломки, пригоди, платформери, симулятори. Розгулятись точно є де. Зупинюсь на прикладі Oxygen Not Included, яка, на мою думку, є найкращим симулятором виживання космічних колоній. Фізика та логіка тут продумана настільки детально, що тут кожен матеріал, мінерал, газ або рідина має свої властивості. Це все можна поєднувати та будувати якісь неймовірні механізми та системи, які будуть мати логіку і автоматизацію. І тільки в цій грі можна награти сотні годин. Плавно переходимо до емуляторів, і перше, про який поговоримо, це openemu.
В ньому зібрана велика кількість ретро-консолей Atari, Game Boy, Nintendo, Sega і навіть PlayStation один або P S P. Завдяки цьому грати у вічну класику та ігри дитинства можна одразу в одному місці. Є гарна підтримка сучасних геймпадів. Не знаю, які консолі були у вас, але у мене це Dendy або якісь китайські аналоги, які є повною копією Nintendo. В китайських ще було меню тисяча та одна гра, з яких насправді працювало лише десять, і то в кращому випадку. Тому моя ностальгічна бібліотека ігор виглядає так: Super Mario, Contra, Battle City, Черепашки Ніндзя, Chip і Dale. З недоліків можу виділити лише декілька. Емулятор давно не отримав оновлень, та він працює через емуляцію Rosetta два. Проте за весь час користування не було жодних проблем взагалі. Вантажимо архів з офіційного сайту, розпаковуємо, перетягуємо файл в застосунки. Якщо під час першого запуску macOS не дає запустити, то треба надати дозвіл в налаштуваннях безпеки. В найперший раз емулятор сам мені запропонував завантажити біоси всіх систем. Проте це можна зробити вручну, налаштування, ядра і на потрібній вам системі тиснемо «Завантажити». На всякий випадок залишу посилання на повний біос-архів в описі. Просто копіюємо файли в директорію, в якій вони зберігаються, і все. Залишилось знайти образи ігор під конкретну систему, в моєму прикладі це класичні Nintendo, перетягнути їх у вікно з емулятором, аби додати їх в бібліотеку, під'єднати геймпад, якщо є потреба переналаштувати кнопки і грати. Опційно можна використати додаткові шейдери, аби додати трохи ностальгії, проте мені стандартний варіант цілком підходить. Наступний в черзі емулятор PlayStation два. Не для кого не секрет, що пі ес два свого часу зробила неймовірний стрибок в технологічному розвитку в порівнянні з PlayStation один та революцію в світі ігор. Як результат, сто шістдесят мільйонів проданих консолей, тисячі випущених ігор та ексклюзивів. Інтерес до цієї платформи, як бачите, є дотепер. Емулятор працює через Rosetta два, і загальна продуктивність чудова. Майже кожен тиждень виходять нові оновлення та патчі. Під час підготовки цього відео я захопився настільки сильно, що майже повністю пройшов Need for Speed Most Wanted дві тисячі п'ятого року. Класика, що ж тут поробиш. Вантажимо архів з офіційного сайту, розпаковуємо, перетягуємо файл в застосунки, так само надаємо дозвіл у налаштуваннях безпеки, запускається стандартний процес налаштування. Файл BIOS PlayStation два можете знайти в описі, я його вже завантажив, тому мені залишається додати його в потрібну папку. Створюємо директорію для ігор, куди в майбутньому будемо додавати PlayStation два образи. Під'єднуємо контролер, в моєму випадку це DualSense, конфігуруємо. В цілому вже все готово до гри, але рекомендую додатково зробити налаштування графіки.
Змінити співвідношення сторін, поставити галочку на широкоформатних патчах та змінити масштаб рендерингу на Full H D. Майте на увазі, що в деяких іграх можуть виникати артефакти через нетипове співвідношення сторін. З емулятором PlayStation три, який, до речі, йде нативно під ARM архітектуру, але поки експериментально, в мене не склалося з самого початку. Постійні зависання, нестабільна робота, вилети, баги. На початку я встановив ті ігри, які б мені хотілося пограти: Assassin's Creed Black Flag, Prototype, Red Dead Redemption та Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцятого року. Жодна з яких не запустилась нормально, ну окрім Need for Speed, де більшість шейдерів вантажилась на ходу, деякі текстури були відсутні, а частота кадрів трималась на рівні десяти кадрів на секунду. Неіграбельно від слова зовсім. Згодом натрапив на список сумісних ігор, і стало зрозуміло, що ані ті ігри, ані більшість ексклюзивів не запускаються нормально на цьому емуляторі взагалі. Вони всі мають критичні проблеми і нестабільну роботу. Тому рекомендувати від себе цей емулятор я категорично не можу, але якщо хтось хоче випробувати долю, я залишу посилання на офіційну сторінку емулятора та детальну відеоінструкцію. Crossover дає змогу запускати Windows програми та ігри на Mac без фактичного встановлення операційної системи. Ця програма не є класичною віртуальною машиною, як може здатись на перший погляд. Crossover працює на основі Wine, так званих пляшок, які транслюють запити Windows A P I у POSIX на льоту, усуваючи недоліки продуктивності та пам'яті. Тому програми, а в нашому випадку ігри, використовують набагато кращі ресурси процесора та відеокарти і працюють швидше. Як бачите, навіть важкі трипл ей ігри з відкритим світом працюють без жодних проблем. Варто зазначити, що вони тестуються на ем три Max та ем чотири Max. Кількість кадрів та продуктивність на ем два Pro або ем три Pro буде гірше, тому треба буде понижувати роздільну здатність та налаштування графіки. На момент запису відео вартість crossover становить двадцять чотири долари. Враховуючи можливості та переваги, вона дійсно варта цих грошей. Для демонстрації я буду використовувати пробну версію. Вантажимо, розпаковуємо, перетягуємо в застосунки, надаємо дозвіл за потреби, далі в пошуку шукаємо Steam та встановлюємо. Більшість етапів відбувається на фоні, і нас зустрічає стандартний процес встановлення Steam на Windows. Тут все типово, проте в самому кінці я рекомендую не запускати його автоматично, аби створення пляшки було коректним. Праворуч є розширені налаштування. Для сучасних ігор варто увімкнути D три D Metal та M-Sync. Проте все може залежати від конкретної гри. Якщо в одній грі продуктивність може бути нормальною, в іншій грі може бути абсолютно зворотній ефект. Тому рекомендую опрацьовувати документацію, форуми та додаткові інструкції.
Далі логінимось у свій аккаунт та встановлюємо ігри з нашої бібліотеки і насолоджуємось. В описі залишу посилання на канал Ендрю Цай, у нього канал присвячений геймінгу на Mac. Можна знайти багато інструкцій по конкретним іграм, рекомендації та тести. Я розповів про найкращі та найпопулярніші рішення для геймінгу на Mac, хоча ще купу додаткових емуляторів для класичної Xbox, Nintendo Switch, ще один емулятор для P S P. Додаткову інформацію залишу в описі. Як бачите, можливостей та способів пограти на Mac безліч. Поки це все не так просто, як на Windows, бо треба досліджувати, читати, робити додаткові налаштування, вирішувати проблеми та баги. Проте це можливо, і це головне.